Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Кубка Ліги між Ліверпулем та Вестгем Юнайтед 5-1. Ліверпуль перемагає. І сьогодні я би хотів би, мої любі друзі, поговорити про даний двобій. Ну, давайте, мої любі друзі, взагалі розпочнемо все по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Ліверпуль. Ротація сьогодні у підопічних Арне Слота, Келлехер в воротах, Куанса, Джо Гомеш, захисники, Коста Цимікас, Конор Бредлі по флангах, Кертіс Джонс, Ватару Ендо, центральні опорні півзахисники, Діогу Жота, центральний атакувальний півзахисник, Федеріко К'єза, Коді Гакпо по флангах та Дарвін Нуньєс, відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка у підопічних Арне Слота. Вест Хем Юнайтед 4-2-3-1, стартова розстановка підопічних Лопетегі. Фабіанський в воротах, Кілман та Дібо, захисники, Цофал, Кресвелл по флангах, Томас Соучек, Альварес, центральні опорні півзахисники, Карлос Солер, центральний атакувальний півзахисник, Джаред Боуен, Саммервілл по флангах та Денні Інкс у нападі. Ліверпуль дуже потужно розпочав вже з перших же хвилин. Підопічні Арне Слота захопили м'яч, захопили ініціативу, ось, але справедливості раді Вест Хем дуже здорово провів, на мою суб'єктивну точку зору, перші хвилин 20, моментів у Ліверпуля не було, плюс сам Вест Хем дуже небезпечна команда контратакувала, але в кінці кінців саме Вест Хем відкриває рахунок, 21 хвилина, кутовий дає свої результати. Альварес хотів нанести удар, ніяк, ну там взагалі м'яч був у штрафному майданчику Ліверпуля, ось Альварес хотів нанести удар, у нього не вийшло, нібито вже здавалося, що ось відбився вже Ліверпуль, але м'яч влучив Куанс, залетів в сітку воріт, ну в кінці кінців відкрив рахунок Вест Хем. Для Ліверпуля це дуже прикрий гол, але Вест Хем ось на 21-й хвилині збиває Вест Хем Юнайтед, але Ліверпуль просто моментально відповідає. Діогу Жота на 25-й хвилині забиває, Коді Гакпо виконує подачу Федеріко К'єза і в падінні через себе, я би так би навіть сказав, віддає передачу на Діогу Жота, головою випереджав Лукас Фабіанський, забиває Діогу Жота, робить рахунок у матчі 1-1, ну а італієць Федеріко К'єза записує першу свою гольову дію, записує Федеріко К'єза. Він віддає гольову передачу, на Діогу Жота забиває. А потім, в принципі, Ліверпуль мав напевно момент, коли Коді Гакпо обідним ударом пробивав, не влучив, дуже сподобався Федеріко К'єза. Тобто Ліверпуль дуже багато володів м'ячем, але Динаміка матчу, вона, скажімо так, не така та була і висока. Да, Ліверпуль більше володіє м'ячем, але такий спокійний контроль. Ось десь навіть трішки і стерильне володіння було у Ліверпуля у першому таймі, тому що моментів я таки не згадаю гольових у першому таймі. Ось початок другої, 45 хвилинки, і Ліверпуль забиває гол на 49-й хвилині. Кертіс Джонс знаходить Діого Жота, но португалець оформлює дубль на 49-й хвилині. Діого Жота збиває, потім, до речі, Мохамед Салах виходить замість Федеріко К'єзи, Алекс Макалістер виходить замість Діогу Жоти, потім там Лукас Пакета замість Томаса Сочка, Антоніо міняє Інгза. Ось, ну а потім жовта картка отримує ще Куанса, Альварес також отримує жовту картку, Лукас Пакета. Ну, ось, до речі, Вест Хем Юнайтед був такий відрізок, коли Вест Хем справді ось десь так хвилину 65-ю, ось прям Вест Хем прям такий пресом, такий агресивний, команда Лопетегі включила, да? Ось хороший шанс був забити у Кілмана, коли Макс Кілман супер шанс мав, але просто там не влучив по м'ячу. Макс Кілман, ось таким чином вдалося тоді Келахеру, скажімо так, відбитися, хоча момент був супер, тому що і Келахер, і Костас Цимікас вже були на газоні, Кілман був супер шанс, майже практично порожній кут був. Ось, але Макс Кілман не зміг влучити по м'ячу, в кінці кінців Ліверпулю вдалося відбитися. Ну а Мохамед Салах на 74-й хвилині, єгипетський король, заб'є свій гол. Мохамед Салах таки заб'є Мохамед Салах. Ось вдалося таки на добиванні забити гол. Конор Бредлі забив акцентований просто, Алекс Макалістер, набігаючи, так пробив. Алекс Макалістер, знаєте, так набігаючи, пробив потужним ударом, Лукас Фабіанський його удар відбив. Але тут, як тут, Мохамед Салах, який пробиває в дальній, точніше не в дальній, пробиває потужним ударом в ближній кут. Такий потужний удар, Лукас Фабіанський його навіть відбив, але удар був настільки сильний. Ось щось подібне удар був з Міланом у матчі, тоді, правда, поперечки рятували. Тут же Мохамед Салах пробив та забив єгипетський король, зробивши рахунок 3-1. Ну а потім вилучення Альвареса, Мохамед Салах зробив цей штрафний. Енс Альварес отримує другу жовту, яка автоматично перетворюється в червону картку. Вест Хем залишається в меншості. Ну і я думаю, що після того, як Вест Хем Юнайтед по рахунку 1-3 на Енфілді залишився в меншості, ну, напевно, вже все було ясно, що Ліверпуль все-таки не відпустить свого. Ну і Коді Гакпо ще на 90-й хвилині заб'є свій гол. Коді з передачі Дарвіна проб'є в ближній кут зі зміщенням, традиційний удар для Коді. Зі зміщенням він завжди так пробиває, пробиває настільки потужно і забиває нідерландець, з чим я Коді Гакпо вітаю.
Коді свій м'яч таки забиває. Ну і той таки Коді на 93-й хвилині оформлює ще й дубль. Також, як завжди, обвідним ударом. На цей раз Коді вже цілив в дальній кут. Ну, там був невеличкий рикошет захисника, який змінив траєкторію польоту м'яча, але м'яч в сітку воріт залітає. Коді оформлює дубль, Ліверпуль перемагає 5-1. Статистика даного поєдинку: 21-12 за ударами, 11-3 за ударами в площину, 62-38 володіння м'ячем на користь Ліверпуля. Статистика: 91% точність передач, 77 у Вест Хем Юнайтед, мої любі друзі, відповідно, 5-4 це в нас кутові удари, відповідно. Ось, ну і відповідно по упущеним гольовим нагодам 6-1, 6 гольових нагод у Ліверпуля, 4 гольові нагоди упущені Вест Хем Юнайтед. Одна гольова нагода, одна гольова нагода упущена, 535 передач у Ліверпуля, 488 передач з них точні, 91% точність передач, 334 передачі Вест Хем Юнайтед, 260 з них точні, 77% точність передач, 3-1 по офсайдах. Із 21 удара 11 ударів Ліверпуль наносить в площину, 8 ударів повз ворота летять. Один удар, там був ще момент, коли Ліверпуль в каркас воріт влучив, два удари заблоковані, у Вест Хем Юнайтед 12 ударів, 3 удари в площину, 5 ударів просто-напросто відповідно блокується. Ні, перепрошую, 5 ударів повз ворота, ось 4 удари просто-напросто вже блокується. По успішних відборах також перевага є в Ліверпуля, 10 успішних відборів, 58% успішності, 11 успішних відборів Вест Хема Юнайтед, 50% успішності, 3 сейви Келлогера, 6 сейв Лукаш Фабіанський, 17-20 по винісі м'яча, 10-5 по перехопленнях, 13 порушень правил Ліверпуля, одна жовта картка Вест Хем Юнайтед, 10 порушень правил, одна жовта картка та одна червона картка відповідно. Ну а найкращий футболіст цього матчу, знаєте, виділити можна будь-якого футболіста. Наприклад, Діогу Жоту, який оформив дубль, або Мохамеда Салаха, який забив ось цей дуже важливий третій гол, і плюс який заробив червону картку. Тобто Мохамед Салах, в принципі, і забив ось цей важливий гол був та третій, тому що по рахунку 2-1 та Вест Хем, який зрівняти рахунок. А ось Мохамед Салах забив, потім ще й червону картку заробив, і де-факто Мохамед Салах ось цим забитим м'ячем та він зробив ще вилучення, да? Для Анса Альвареса, да?
Ну, де-факто, ось цей момент був вже переломний. Хоча Коді Гакпо оформив дубль, Федеріко К'єза хороший матч провів. Ось не все-таки оборона понад Діогу Жоту, португалець оформив дубль, дуже важливий м'яч і забив Діогу. Напевно, все-таки я оберу саме Діогу Жоту найкращим футболістом цього матчу. Ну що ж, Ліверпуль, хочу привітати вболівальників Ліверпуля, вашу улюблену команду, з перемогою. Вже, до речі, коли я знімаю це відео, вже відомий суперник Ліверпуля в 1/8, це буде Брайтон. Виїзний матч для Ліверпуля буде. Ось, тому якось так, мої любі друзі. Чинні чемпіони, до речі, ліверпульці. Кубка Ліги, нагадаю, що саме Ліверпуль, чинний володар даного турніру, тому що саме Ліверпуль в кампанії 23-24 та виграв Кубок Ліги. Ось, подивимось, як там воно буде далі. Ліверпуль перемагає, ось команда Арне Слота знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. Ось Вест Хем Юнайтед навпаки, команда в кризисі зараз знаходиться, і Челсі поступилася. Ось наступний матч проти Брентфорда виїзний. Ось цей матч, він дуже важливий для підопічних Лопетегі. Ліверпуль 5, Вест Хем Юнайтед 1. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бажаємо всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.